Сідають. На цей трохи є людей і на, на main. Але на маленький ангарі більше народу. І двоє падають на жовту.
Я вище. Десь є, не знаю, що тебе. Перший, другий поверх. Він бігає, бігає там, топає іноді. Можливо, розпікує, бо він
Угу.
наперед ставить. Мгм.
Я full. Бляха. Ой.
Думать мене сейвить, господи, помилуй.
Ти би бачив цей fight. Скільки в мене фейспалмів зараз на обличчі намальовано. Тобі велику аптечку дам. Візьми.
Отут в вангоні був. Там просто змінили.
Переді мною, переді мною в будівлі. Main.
Угу.
Не скажеш, який поверх, чи ти не бачиш?
Я не бачу, я в іншого стріляю.
Окей. Лови.
Ось тут.
Дала молік. Ніфіга. У них є ці.
От реса піднімається. Туди його.
Обожнюю цей звук.
Мертко. Бачиш, ні?
Ні, мені здається, десь тут. Або кемпі.
Ні, ні, в кемпі нема.
За горою, значить, цією. Бачу. Nice. Дала по голові. Е, одному по голові дала світлий костюм.
Ні.
Ще одному дала по голові. Ще раз. Вже іншому.
Головне, не, не, це, не нокнись, бо я далеко.
Не знаю, не знаю.
Я тупо підбігаю, хай їх кидати.
Давай, я їх бачу поки що.
Хорош.
Ще один там же ж.
Угу.
Має ресати.
Він в будці рисає.
Nice. Мені цікавіше пристрілитись, типу, підняти приціл вверх. Тіп падає на парашуті. Мені в спину зайшли.
Правий кемп буде виходити, його треба вбивати.
Мені в спину, мені в спину зайшли. Отут Олег. Обережно, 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 моя мітка.
Окей, окей, я розумію.
Переді мною. За деревом.
Тут де їх тачка їде.
Ще. Битий, битий, битий.
За камінчиком став.
У мене і так багато біндів, і на миші в мене все забінджено вже.
Лоу хаповий за камінчиком. Хорош.
Мене кем дивиться? Ох, ні.
Що за смоки у нас були на червону?
Оце не знаю. Мене тип в щілину пікає, блін. Я все віще. Вони вверх не будуть пушити сто відсотків з кемпа. Ох, йома туди.
Ні, по факту не буду.
Коли альбом?
Нам треба буде потім пушити двійку.
Шолом ти там лишився? Залишив свій?
Так, так, тільки тобі швидко треба.
Тобі є аптечка?
Кину.
Дякую.
Або грай, якщо що.
В ангарі, в ангарі, в ангарі.
Біжи, я дивлюсь його. Це доїли. Один в ангарі ліворуч, а інший я не знаю де.
Він просто в кутку сидить.
Угу, чую.
Не поспішай.
Один тут, напевно.
Не знаю. Ну, тут погано, ладно. Хорош.
Фух.
Туди.
Фух.
Вбивця.
Блін, я думала, що другого встигну збрити, але...